Ех, чо, чо так голова болить? А? А ти хто ще такий? Е, ти ще відзиваєшся? Чувак. Чувак. А що? А, а ти тут відкуда? Гей, приветик. А як тут оказався, даже не спрашивай. А ти попався в мою ловушку дуже якось быстренько, чим я думав. К- А ну відпусти мене. Відпустити? Ти не знаєш даже мій план, який, який должен був завершитися. Ладно, окей, тоді, а чого в тебе, кстати, е, де твоя шляпка обична ця? А, ця? Ха, та я її змінив вже. Я став сильнее. При помощи того, що ти доторкнувся до цього чорного чувака. Ну ладно, в принципі, це було все. Давай пока тоді. А, чого? А, чорт, я не зможу вибратись. Ти два, ладно. Може, якось можу попитатися. А, чорт, голова. А.